Значить, от те, що стосується цього.
Я не буду говорити про кримінальні провадження при сторонніх особах. Є в нас таємниця досудового розслідування. Ви є заявник, хто є заявник?
Я є.
От я з вами буду говорити. Я або з вами. Я ж не можу поговорити, обговорити кримінальні провадження при сторонніх людях. людях. Ви розумієте, що є таємниця досудового розслідування, якщо вас це цікаво. Я готовий на конструктив, взагалі не питання. Ну ви, ми, ви хочете що зараз, говорити про кримінальні провадження?
Звичайно.
Я готовий з вами спілкуватись, готовий спілкуватись з заявником, але з тими людьми, які мають е, е, статус певний кримінальних проваджень. Взагалі не питання.
По якому питанню прийшли до них?
Та ми вже свої питання ми висловили.
Тобто по тим кримінальним справам, які вже заведені, да? Заведені, да?
Так, так.
Ага, ясно. Тобто вам важливо дізнатися результат, правильно?
Щоб якийсь рух був в тій справі.
Зрушитися. Так.
Зрушити в тій справі з місця.
Понятно. Тому прийшла група підтримки, громада, для того, щоб можна було дізнатися, які дії в дійсності робляться для того, щоб справа була доведена до ума, да? Я правильно розумію?
Значить, Валера, я продовжу. Дане кримінальне провадження вже закрито.
А закрита? Ага.
Вже закрито. І тому я прийшов, бо це питання взяли під контроль і відновили. Якщо в Кіцманському районі в прокуратурі нема кому працювати, дайте нормально.
Кіцманській прокуратурі нема прокуратури Кіцманського району і Кіцманського району немає.
Є Чернівець, добре, є відділення, є там рота.
Да. Да. Значить, яка, що, яка у вас вимога? Ви заявник по провадженню? Хто заявник по провадженню?
Я, я заявляв, я.
Ви. Ви б звертались з заявою про злочин, так я розумію?
І це навіть закрили, мене не повідомили. Це ще в дві тисячі першому році закрили, це би.
Є у вас номер кримінального провадження?
А вже ж.
Давайте. Так, депутатів Мамаївської О Т Г про те, що посадові особи, зловживаючи своїм становищем, всупереч закону незаконно дали дозвіл М П П «Ресурс» на видобуток надр. Ну, це взагалі не компетенція Мамаївської О Т Г видавати дозволи на проведення видобутку надр, наскільки я обізнаний.
сто відсотків. І тут ніби це є підроблений дозвіл на землях С Г призначення ніхто не може давати, оскільки, да, да.
Оце копія дозволу, так? Да?
Оскільки ви розумієте, що є призначення даної земельної ділянки. Ніхто цільове призначення не змінив. Це земельна ділянка для С Г призначення, ніхто там не може дати дозвіл на користування надрами. Тим паче вони надра продають, ліцензії не мають на продаж надр. Вони кожен день там мільйон торгують. Ви розумієте, який безпреділ. Дане кримінальне провадження закрилося і все нормально.
Тобто зараз одна з головних вимог – це перевірити законність прийняття слідчим поліції рішення щодо закриття кримінального провадження. Так я розумію?
Звичайно, і законність цього дозволу,
Як, як провірити от законність цього дозволу, дійсно, чи ні? Бо це ксерокопії.
ну, апріорі,
То, мож, давайте так, сформулюйте, будь ласка, вимоги, щоб і не я їх видумував.
саме так, саме так.
Слухаю вас уважно.
Треба відновити дане кримінальне провадження і перевірити оці всі дозвола сьогодні, тому що це ще з дев'ятнадцятого року, це ще минулий уряд Гройсмана давав чи продавав, на якій підставі.
Так.
Ну, ніхто не має права на землях свого призначення зробити сухий кар'єр. Ви це розумієте.
Михайло Петрович, запишіть.
Бо нам тоді представник на місці кричав, що ми
Ви хоч готові звернутися письмовою заявою, чи це як усна заява ваша?
Ми зараз напишемо, якщо потрібно.
Ні, це не принципово. Якщо ми можемо оформити це як з прийому громадян.
може і усно.
Просто ви надасте Михайлу Петровичу свої дані, і ви надасте свої дані, щоб ми написали, ну, прізвище, ім'я.
Добре, добре. Михайло Петрович має мої дані. Там є ціла папка моїх кримінальних проваджень, так що ви не переживайте.
Ну, давайте, давайте так, Степан Іванович,
За три роки я вже стільки чула, да.
Так.
надасте свої дані, і ви надасте свої дані.
Добре.
Все.
Нема питань.
В порядку, передбачено законом про звернення громадян, я це перевірю.
А що було до цього зроблено вже за три роки? От що я чую, скільки всього там було. Можна результати?
Ну, у нас був прокурор.
Резуль... Кримінальна справа, ви казали, все рівно е, відкрита там кримінальна справа. Можна по суті?
Та нікого не допиталися, закрили, та нікого не
Степан Іванович, слухаю вас.
Да, все стоїть, да.
допиталися.
І зараз обіцянки знову робити щось.
Зараз на даний момент розслідується кримінальне провадження по забрудненню екології, де е, управління екологічна інспекція наша ніяким чином не бажає реагувати.
Так. Так.
Вони посилаються на триста третю постанову Кабінету Міністрів.
Да, що їм начебто заборонено проводити наглядову.
Це у першому пункті.
Є така проблематика, дійсно є.
А в другому пункті вони зобов'язані реагувати, якщо є загроза.
Дивіться, я вам хочу сказати, що це величезна проблема щодо неможливості, так, на їхню думку, проводити будь-які перевірки. І ми фактично позбавлені вихідного матеріалу, тому що це безпосередня їх компетенція виявляти ці порушення. І без їх, відповідно, перевірок це надзвичайно складно. Є така проблема. Якщо є номер кримінального провадження у вас, давайте номер кримінального провадження, ми так само подивимося стан досудового розслідування і процесуальне керівництво. Взагалі не питання.
Добре, зараз ми дамо. Ми минулого тижня виїжджали з опергрупою, наша опергрупа на відеокамеру.
Так.
Ротор дав їм вказівку, наш, ваш представник Кіцман.
Так.
Ми виїжджали на місце, я їм показав, от Володимир Ілліч був присутній. На відео зафіксували, як спиртзавод скидає прямо в річку сіру рибу Лужан.
Це Лужани?
Скидає, то все на відео зафіксовано, це має бути матеріали провадження. Я питаю його, ми були в понеділок у начальника поліції, викликав начальника слідства, слідчих, що по цьому факту?
Угу.
Робиться щось? То що? Нічого. Екологічна інспекція має дати висновок. Ми, це було позаминулого понеділка. Минулого понеділка, по моїй заяві, приїхав на місце начальник нашої екологічної інспекції.
Дивіться, Степан Іванович, є в нас Спеціалізована екологічна прокуратура, до компетенції якої відносяться безпосередньо такі кримінальні провадження, які ви кажете. Даєте номер кримінального провадження, ми так само беремо його на контроль і вивчаємо стан досудового розслідування. Тільки я вас прошу робити це не через е, публікації в засобах масової інформації. Я ще не було жодного разу, щоб я когось не прийняв. Я всіх людей приймаю.
А що?
Можете приходити, ви, ну, ви ще не були в прокуратурі, принаймні я тут працюю півтора року, жодного разу і е, через засоби масової інформації пишете, що ви прийдете. От приходьте. Єдине, я би попросив, е, єдине, значить, е, е, єдине, я вас би просив, е, ну, ми ж всі хочемо, щоб був певний порядок, да?
Ви щось не то зрозуміли, Степан Іванович, не то, зро... не то робите.
Є певний графік.
Звичайно.
Якщо або попередньо домовляєтеся, дзвоните Михайлу Петровичу,
На жаль, це помилка.
Я знаю, я роблю помилки.
наприклад, що ви будете завтра. По-перше, для того, щоб була е, предметна розмова, до неї треба підготуватися. Е, Є майже п'ятнадцять тисяч кримінальних проваджень, які зараз розслідуються органами національної поліції. Виключно фізично навіть неможливо їх всіх знати. Тому для того, щоб е, була предметна розмова, або е, ми з вами, наприклад, домовляємося, там сьогодні четвер, ви приходите завтра, в понеділок чи вівторок, формуєте перелік питань, які вас турбують. Номер один, два, три, чотири, кримінальні провадження, бажано з людьми, які є дотичні, там, заявники. І все, ми заберемо всю роботу.
Добре. Я сподіваюся, що це зрушиться з місця і реально ті злочинці, які сьогодні крадуть ці надра, розкрадають і отравляють екологію.
Дивіться, розкрадання надр – це надпринципове, надважливе завдання, яке в нас є. Упродовж цього року тридцять вісім обвинувальних актів вже передано до суду по цим фактам.
А, до речі.
Більше того, майже всі е, техніку, засоби, ми все вилучаємо, накладаємо арешт.
Добре, я нічого не подаю. Я не подаю. Нічого не подаю.
Є такі факти, що ми передали вже не, не один транспортний засіб і екскаватор на потреби Збройних сил, тих осіб, які використовують.
А чому у нас власності немає, а? Ну тому що ми фізособи тепер, а не громадянці.
Значить що, ми з Михайлом Петровичем будемо контактувати частіше.
Будь ласка.
Я розумію, що...
Комунальному, по комунальному.
Взагалі.
Угу.
Ну, це звичайно, це питання треба озвучити, бо це теж третій рік.
Да, я слухаю.
Ще була заява, це ж відкрито Є Р Д Р, це двадцятий рік, що комунальні землі Мамаївського Т Г обробляються і не платиться оренда.
Так, давай.
Це ще у двадцятому виїхала земельна комісія, є протокол земельної комісії, і з двадцятого року ні одного свідка не визвали, було одинадцять ділянок, були дві
А хто, а хто виробляє?
Бездіяльність органів.
опергрупи, напослідку вони лише, ми були в понеділок, е- лише по цих два з половиною гектари, там де решта
А все тому, що вони приватні, а не державні.
Володимир Ілліч, дивіться, я б запропонував то саме.
флешки.
От не, ну, щоб це було розумно і правильно. Сформуйте це в вигляді звернення на моє ім'я.
А...
Викладіть всі питання, які вас турбують.
Я вибачаюсь.
І тоді, е, я ще не договорив, і, і тоді, відповідно, ми це все візьмемо в роботу.
Можна? Да.
І надамо
Добре, добре.
Скажіть, будь ласка, можна питання?
певну оцінку.
Степан Іванович, чи ви формували вже за три роки правильно все?
Да, да, дивіться, щоб...
І е, скажіть, будь що...
Можете або зараз, дивіться, або зараз копії зробимо, вам віддамо, і ми зараз це вже оформимо як усне ваше звернення.
Ні, я, я копію зараз візьму. Я зараз зроблю.
Але якщо, ну, якщо так, то можете підготувати письмово, з більшими деталями, взагалі не питання.
Можна мені ставити? Скажіть, будь ласка, а де ваші... Ви за цей час неправильно щось робили, не звертались правильно, що таке?
Усі, я зрозумів. Усі докази, всі факти надані були. Слідчо-оперативна група, група все фіксувала, дане порушення кримінальне провадження, навіть протокол комісії, яка виїжджала на місце, навіть одинадцять земельних ділянок з кадастровими номерами, які незаконно все надали і зникло з матеріалів провадження.
Все дали, екіпіровки, все.
Степан Іванович, дивіться, ну давайте щиро. Ви мене бачите, напевне, перший раз, я вас бачу теж.
Так, так, я розумію.
Я ж не можу знати все, що відбувається. Зараз ви даєте цю інформацію, ми її перевіряємо. Неналежне розслідування, якщо неналежне розслідування, ініціюємо питання слід... притягнення слідчого і прокурора до відповідальності.
Ну, все розумно.
Дивіться, питання незаконного видобування надр, ну, воно найпринципове для нас.
А ще от таке питання. От вчора був у нас у земельному відділі, у нас є нова програма, де відкриваєш програму, всі землі наші Мамаївської О Т Г, і там пише, де, на котрих нема договорів оренди.
Так. Так.
І от в мене є карту, він висвітив, що тут от де земельні паї обробляються, сто десять паїв не платиться оренду. До кого це звертатися? До поліції заяву писати?
Заяву про злочин. Або в поліцію, або в прокуратуру.
А що прокуратура вже
Ну, бо що я говорю, в поліції віри немає, ото я думаю, чи в прокуратуру, чи в
Поліція нічого не
Дивіться,
С Б У, чи куди це
робила.
роз, дивіться, ні, це не компетенція.
звернутися.
Це безпосередньо компетенція органів національної поліції.